І всім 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 привіт! Я радий вас вітати на моєму каналі Firych. В цьому відео ми попрацюємо на таких роботах, як ферма, шахта, нафтовий завод, будівництво та просто завод. В цьому відео ми попрацюємо на кожній з робіт по десять хвилин і подивимося, скільки мені вдасться зробити на кожній з робіт. І перша робота у нас буде ферма, мені до неї їзди, їхати тисячу метрів. Я просто зараз орендую скутер, так як я створив новий аккаунт, щоб спеціально зняти для вас відео. Та і просто для вас це буде буквально секунда, дві, а для мене це буде тисячу метрів. І ось я вже майже прибув на місце. Наша задача підійти до цього маркера, нажати на складальник яблук, далі, почати роботу. Ми починаємо роботу і йдемо працювати. Я думаю, об'ясняти вам не буду, як це все працює, так як в мене на каналі вже виходило з цим пов'язане відео робота фермера. Можете подивитися, доволі цікаво, я там все розказав про ферму на різних левелах і так далі. Я вирушаю працювати, побачимося через десять хвилин. Ну і ось я відпрацював десять хвилин, ви можете це подивитися по годиннику зліва знизу на екрані. І за цей час мені вдалося зробити доволі непогану суму, це чотири тисячі сто двадцять дев'ять гривень. Ну а я вирушаю на наступну роботу. Наступна робота це у нас буде нафтовий завод. Я коли доїду до цього місця, я вам це все покажу. Ну а зараз ми біжимо завершувати роботу, так як обов'язково треба скинути з себе форму. Ми підходимо, нажимаємо завершити робочий день, орендовуємо скутер, знаходиться дуже близько, на інших роботах він доволі не так близько. Ну і все, я вирушаю на місце. Ну і ось я вже прибув на завод Укрнафти. Ми проїжджаємо на територію в ліву частину. Тут у нас є такий маленький, не знаю, як це правильно назвати. Ми підходимо, підходимо до маркера, нажимаємо почати робочий день. Наша задача на цій роботі максимально проста. Я вам зараз проведу таку міні-екскурсію, що тут і куди робити. Ми біжимо просто на мітку, яку нам показує на екрані. Підходимо до цієї бочки, зараз я вам покажу, пригаємо. Раджу тут пригати, це буде ну, набагато швидше. Ми підходимо, нас перекидує міні-гру, нам потрібно крутити за годинниковою стрілку цей кран, доки ось тут знизу не набереться сто процентів. Коли ми набрали, нас просто викидає і ми біжимо до наступного і все. Зараз я попрацюю на цій роботі десять хвилин і я вам покажу, скільки мені вдалося заробити за ці десять хвилин. Ось я і вже завершив десять хвилин. За десять хвилин мені вдалося заробити шість тисяч сімдесят п'ять гривень. Доволі непоганий результат. Переходимо до наступної нашої роботи. Ну і наша наступна робота буде шахта Дніпро по списку. Нам їхати дев'ятсот шістдесят три метри. Я біжу завершувати роботу. Зараз завершу роботу, покажу, де скутер взяти і вирушу.
Нажимаю завершити робочий день, далі підходжу до маркера скутера, орендовую його і вирушаю на нашу шахту. Мені їхати до неї майже тисячу метрів, для вас це буде секунда, а для мене тисячу метрів. Ось і все, я вже тут, під'їжджаємо до входу нашої шахти. Тут робота, зараз я вам покажу, максимально проста, тут багато нічого робити не треба. Заходимо всередину нашої шахти, і тут справа зразу ж у нас буде така кабінка, можна сказати, роздівальня. Починаємо робочий день і, і біжимо на наше місце. Тут є один мінус цієї роботи, так як тут воно дуже довго купає нашу руду. Зараз я вам покажу, ми, нам от показується мітка червона, ми біжимо, підбігаємо до неї, ви можете і на карті її бачити, так і просто очами. Підбігаємо, і от так воно буде купати зараз довго-довго. Ось воно вже докопало, це дуже багато часу йде. Нам дає таку тележечку, ми веземо на ті жовті маркери і все. Ну, максимально просто, але то, що хіба що довго чекати. Сам смисл тої роботи, що тут не показує зарплату, нам потрібно докупати до определеного моменту руди. От вона зверху в чаті є, от зараз вам ставлю, от тридцять три кілограми, наприклад, я накопав. Ми отак копаємо, копаємо і все. Я зараз ще попрацюю тут рівно десять хвилин, так і ми сьогодні працюємо десять хвилин. Покажу, скільки я заробив. І ось я вже завершив десять хвилин роботи тут. Зараз ми біжимо в нашу роздягальню назад, просто біжимо. Заходимо, біжимо, біжимо, біжимо. Наліво, завершуємо наш робочий день, нажимаємо завершити, далі. І зараз нам в чаті, зараз в мене забагався чат, ось. Ми заробили п'ять тисяч чотириста п'ятдесят чотири гривні. Доволі цікаве число. Ну і наступна наша робота, це у нас буде завод, їхати всього лише сім метрів, це буквально дві хвилини. Ми нажимаємо далі, беремо цю роботу і біжимо наліво. Хто не знав, оренда скутерів знаходиться тут, трошки далеко від виходу з шахти, але ладно. Ми орендовуємо наш скутер, і як завжди для вас це буде секунда, а мені треба проїхати сімсот метрів. Ось я вже і тут, у нас тут таке красиве здання. Ми злазимо з нашого скутера, заходимо всередину. Зараз я вам покажу. Заходимо далі наліво, зразу тут нам кімнатка, тут роздягальня, тут навіть два маркери для роздягальні. Підходимо до любого, нажимаємо почати день і біжимо, зараз я вам покажу. Знаходимо там мітку нашу, зараз біжимо, біжимо, біжимо. Ось я і вже знайшов свою мітку. Наша задача тут от по центрі екрану вам висвічується, що робити, переносити метал просто в праву частину екрану. Хто не знав, ось так виглядає метал. Нам потрібно взяти метал і п'ять металів отак з лівої частини в праву пальцем просто перевести. Максимально просто, але ця робота дуже довго буде затримуватись, так як це переносити зліва направо, і ми отримаємо за кожен такий чекпоінт сто дев'яносто одну гривню. Зараз я попрацюю і покажу, скільки мені вдалося заробити. Ось я вже закінчив ці десять хвилин. Робота доволі інтересна, але дуже мала зарплата, так як я заробив тільки три тисячі вісімсот сімдесят гривень. Доволі мало і довго, таке собі.
Біжимо просто назад далі, роздягаємося і вирушаємо на наступну нашу роботу. Нажимаємо завершити робочий день і виходимо з шахти. Мені не сильно робота зайшла, так як там дуже довго це пальцем зліва, вправо водити. Біжимо на маркер скутерів, орендовано зараз секунду скутер. Кстати, зараз вам ще покажу один лайфхак для новичків, хто не знав, як на скутері можна розігнатися майже під двісті кілометрів. Ну і наступна, кстати, наша робота, це у нас буде будівництво, остання робота, мені до неї їхати п'ять тисяч метрів, доволі довго, для вас, як завжди, секунда. Ну і ось наше відео додаю маленький лайфхак. Тим джойстиком, яким ми керуємо вправо, вправо, вліво, ну, коли ви їдете, нахиляємо його чуть-чуть, от як ви бачите на відео, як показано, нашого персонажа нахиляємо трішки, і наш мотоцикл, скутер, а не мотоцикл, починає розганятися ну, набагато швидше, чим він їде ці дев'яносто кілометрів. От наш же їде сто сімдесят, сто вісімдесят. Наскільки я знаю, тут максималка сто вісімдесят вісім, більше, по-моєму, не їде, зараз ми подивимося. сто вісімдесят, сто вісімдесят шість, сім, ой, чуть машина не врізався. сто вісімдесят вісім, так, максималка сто вісімдесят вісім. І ось наша наступна робота будівництво, я вже тут. Підходимо так само на маркер, влаштовуємося на роботу, почати робочий день. Тут робота, просто підбігаємо на наш цей, беремо тут предмет, який там дає, і нам потрібно, тут в чаті нам показується, куди треба біжати. Але часто, ну, наприклад, люди не користуються чатом, а просто дивляться на карту мітку. От, наприклад, я не зауважив на відео, що там мітку мені показало. Я чекав, поки в чаті напише, де мені відносити цей предмет. Ось я замітив мітку, починаю біжати, і в чаті автоматично появляється, що мені треба на, да, на перший поверх будівництва. Перший поверх — це завжди оце маленьке здання, а якщо третій, четвертий або другий, це у нас оце, що я забігав, оце велике. Праве, то, що там справа, ми ним взагалі не користуємося. Ну і мені вдалося заробити за десять хвилин чотири тисячі шістдесят чотири гривні. Доволі непогано, але були в нас і кращі роботи. Наприклад, зараз я вам зроблю таку таблицю, і перше місце в цій таблиці у нас забирає нафтовий завод, звісно, ми там зробили шість тисяч, далі друге місце шахта і третє ферма. Ось такий набір робіт, новачки, користуйтеся, надіюсь, комусь допоміг. Не забувайте підписуватись, па-па-па-па.